Моє маленьке буренятко. Буреньке воно таке, ведмежатко. Ведмежатко, шерстка як у ведмедика. Така лахматенька, м'якенька. І цвіт як у ведмедика. Да? Ведмежатко? Ти ведмежатко маленьке. Ти ведмежатко маленьке. Лахматулька. Да? Лахматулька ти. Буря. Буря ти, бура. Бура ти лахматулечка. Да? Угу. Августа, я кажу. Я Августа, ось яка я ось тут лахмата. Яка я тут лахмата. Угу. Лахмата волохата. Хвостик такий у мене інтересний. Хвостик такий у мене інтересний, білесенький такий. Такий. М. М. Ну, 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 ну. Ну, це їж мені і рости. Поняла? Їж і рости, їж і рости. І щоб ти мені знала, що ти будеш хорошою в мене коровкою. Да? Ха-ха. Ах, ти така, аж хочеться да, доторкнутися, бо ти така м'якенька. М'якушка така. М'якушка. М?